Че велокарма. Новий тиждень, все по-старому. Ось. Сьогодні в мене такий робочий буде завантажений тиждень, не знаю, чи вдасться щось підзняти. От, обрав сьогодні mtb без крила. Що ще січе в лице. Але хоч тепло. Додам, що поки їжджу без навушників, тому що з навушниками трапляються одні якісь неприємні ситуації, як то з крилом або з загубленим кейсом. Тепленько, але є перечуття, що буде дощ.
Оп, магія монтажа. Це рубрика на балконі з Че. Сьогодні у нас знову якісь експерименти, цього разу з гревелом. Продовжуємо його покращувати. Будемо ставити регульований виніс, тому що ростовка рами не моя. Ось я їжджу в такому положенні, коли сідло е, відносно керма е, знаходиться на сантиметрів п'ять-сім вище. А зараз спробуємо замінити цей виніс і підняти, якщо нам вдасться, якщо вистачить довжини тросів. Інший варіант, як мені пояснили, знаючі люди, це можна підняти само, сам рульовий стакан. Подовжувач, поставити рульовий стакан, щоб підвищити висоту керма. Якось так. Але підемо легшим шляхом.
Е, регульований виніс. Здається, трохи вдалося нам підняти. Раніше не зміг виїхати, як з'явилася можливість, так одразу і сів за вільчик.
Посадка вирівнялася. Наскільки це буде впливати на якість їзди, ще не знаю. Це вже дуже схоже на е, ті відчуття, які від гревелів е, я отримував, катаючись на інших гревелбайках. А я ж казав, що буде дощ. Всім добрий день. Четвер. Е, дощить. Я їду на МТБ, де є крила повноцінні, що вбереже мене від додаткового забруднення. Катаюся під дощем. Але жаль, що вільчик ти вже помив. Ось щиточок майже до землі допомагає залишатися чисто, наскільки це можливо.
Віддам належне крилу передньому, що воно гарно відпрацювало в дощ. Я їхав краями, десь в калюжу попадав. Задоволений результатом. Оп. Так несподівано вже й докотилося до п'ятниці. На вечір передають сніг з дощем.
А зараз і відносно комфортна їзда. Видимість така собі. Їду по пам'яті. А, якесь січе таке, наче град з дощем. Неприємно.
Hello, everybody. Вриваємося в неділю. Вчора в мене був день відпочинку. Сьогодні я на гревелі. Продовжую тестити кермо, саморегульований виніс. Наскільки це буде зручніше. Короткий тижневий дайджест виходить. Бо працював, ніяких каток не траплялося цього тижня. Ось. Ну так коротко і зрозуміло. Так, трошки обкатав е, ці е, вільчик з ново, нововведеннями, зі змінами. Е, сказати, що прям відчув суттєву різницю, то ні. Покращення, так. Навіть от зараз е, видно, що е, висота сідла і керма вже приближається до одного рівня по горизонту. Ось. Е, ще з приємності цього тижня я їздив, е, мені Ігор веломеханік підігнав щиток на mtb, мій переднє крило, яке я десь е, загубив. Е, через те, що камера е, то писала, то не писала, якісь е, моменти залишаються поза кадром. Ось такий короткий тижневий дайджест. Чи велокарма. Будуть якісь запитання, критика. Е, пишіть, дам відповідь. До зустрічі.